Привіт-привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо вивчати цифри. Цифра один. Подивіться, ось вона, одиничка чарівна, хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає. Наступна цифра два. Подивіться, ось і два. Цифра дуже чепурна, шийку гусачком згинає, хвостик хвилькою здіймає. Наступна цифра три. Цифра три то чарівниця, невеличка й круглолиця. Яку казку не візьмеш, цифру три завжди знайдеш. Наступна цифра чотири. Цифру цю зовуть чотири. Вас вітає вона щиро, мов козачка жартівливо, випинає лікоть вліво. Наступна цифра п'ять. Он де вийшла б танцювать, добре знана цифра п'ять. Ніжки бубликом зігнула, рученята простягнула. Молодці, дітки! Ви дуже гарно впоралися із завданням. До нової зустрічі!